Сьогодні у нас Лада Каліна 1.5, 8-клапанна. Проблема така, що вона запускається дуже погано на холодну. Іноді запускається нормально, але троїть, працює дуже якось нерівно. Зараз подивимось. Ось запустилась. Але є у нас підтроювання мотора. Дивимось. Так, зробили діагностику і у нас є три помилки. З цим треба розбиратись. Далі відео буде. Так, пошук проблеми по датчиках привів нас до блока керування двигуном. Довелося його зняти. І ось що виявилося, у нас перегоріла дорожка. Зараз збільшу під мікроскопом, ось гарно видно. Зараз я відремонтую блок керування двигуном, поставлю і перевіримо, як працює машина. Блок поставили, перевіряємо. Так, дивимось помилки. Зараз підключиться. Ось підключилося. Помилок у нас немає. Все добре.